Всім привіт, любі друзі, з вами Стантрайдер і Гівнюк
Да, гівнюк.
на BMX. І тут родна сідушка від cruiser. Це дивовижно. Ну, ви поняли, сьогодні отак буде катати Некіт.
В смысле некит? Я инкогнито.
Тихенько, не розказуйте. Тут сідушка родна. В одному із влогів ми мінялися. І тут, оу, що ж? Damn! Пробував стантить?
Конечно, дома.
На задньому, на пегах.
Я мануал пробував, але не на пегах.
То все, буду, значить, робити мануал сьогодні на пегах. Щоб смачно було. Бексакера вкрав.
Кого?
Оце.
Не. Ну, почти.
Сніг падає маленький.
Какой сніг? Сперху.
Та тут перхоть падає. Сьогодні погодка в нас така собі погана, починаються морози, то не будуть влогів кожен день. Але потім знов тепло і знов будуть влоги кожен день.
Та ну.
І все, сьогодні катаємо стріту, щось на бемі ісполним, станту роздамо, від сторони поснімаємо. А де той руль дів?
Той?
Так.
Кенч? Я його питався покрасить, але чуть-чуть не вийшло, у мене все потекло.
І гімно.
Наполовину чорний, наполовину білий і з потьоками.
Все як має бути. То сьогодні. Алюха. А ні, не сюди. Машина не дурила. А що ти в пулі зможеш зробити?
Понюхав.
Єсть! Будеш навалювати, знаєш, сьогодні у влозі.
Воно.
О, ну кстати.
Що? Цвет руля кака.
Чи може поскользить, будемо пробувати скользить.
А. Да.
На тумбі в скейт-парку.
На тумбі. Як?
Але там запригнуть, ну. Переднє колесо просто є такий трюк тако.
Переднім колесом на неї, а пегой. Я понял, цей. Фейбл, чи як він там називається, короче,
Та якось переднє просто їде, а заднє скользить.
я бачу.
А, типа грінди, грінди.
Я играв в Riders Republic, не надо мені тут розказувати.
Паблік.
Republic.
Прокачаний. Закручуй і летим.
Жди, мені треба цепку натягнути, ти бачиш, що це?
Какашка! А як ти її натягнеш? Тебе ж тут ці пеги.
Щас покажу. Оп.
О, це ти волину взяв, а насадка де? Так.
Це магія.
А воно ж не дотягне.
Це 16.
Там треба ще ж удлинитель.
Блін, я ж тупий.
Дивимося, є удлинитель.
Жди.
Ждем. Ключ, а удлинитель.
Воу.
King BMX, а удлинитель. Це на день народження мені?
А, це народження. З днем народження. Щастя, здоров'я, діточок на неї зірочок, щоб пісюн став і день настав, і щоб всього, і купи собі нормальний велосипед, а то катаєшся на такому говні.
Ай, дякую, кулачок. Все, в мене 31 січня було день народження, то Коротше, здем цементу.
<clears throat>
Потім буде новий контентик. Знімаю зараз 1 лютого, вчора була днюха. Але вчора погана погода була і не сняв на днюху відос, так що таке. Удлинитель. Єсть.
Оп.
І всовуй.
О!
Все, давай натягуй цепку і летим, поки перхоть ще більше не стало.
А ти мені помогти не хочеш?
Ох, бляха, ти що, і на соплях закручував чи що?
Шайн.
В мене там з ноги треба розкручувати. Ні. От так. В такому положенні воно.
Давай, майстер.
Бля.
Ти його не...
Лайфхак. Ногами затискаємо. І... А, це треба знизу ж.
Тебе не чують, якщо що.
Та ні, мають почуть. Мають почуть те, що я говорю.
Як виходив з квартири,
О! Дальше.
чувак сказав мені, чувак, запитав, на бемі катаєшся?
Чувак. Чувак.
Я кажу, да. Я кажу, хорош.
Ай, тигр.
Да.
О! Так, подожди. О! Ну цепка в тебе жорстко натягнута.
Третій скот. Давай.
О!
Треба набухався?
Ні.
Правильно.
Цілий день в телефоні сидів. В коледж льотав, але я не казав, що в мене днюха, то мене там не привітали.
А.
Бо, на жаль. А ну давай тест-драйв. Закрутив йому пеги як по-надіжному. Є! Пів гаража взяв з собою. Буде їхати. Брязкотіть. Давай на пегах. <laughs> Гівнюк ТВ.
Ой-ой-ой, але сре. Какашки показує якісь.
Оу, фрістайл. Ну таке треба привикнути, бо я привик вже з тормозами льотать, а то нема тормозів. Та пробуй одно, як я, щоб задня ще страхувала.
Нажать, нажимать чи не нажимать?
Chicken bar.
Ой, бля.
Ні, воно вже знімає.
Ой, але анскіл, фу. Фу. Понос. А, камера чорна.
Показуй мастер-клас. О! Давай баніком машину перепригуй. На нос клюєш, клюєш. Давай баніком на бордюрку і з бордюрки table.
Подивись на цей угол.
То, що треба. Давай, банік на бровку і з бровки table. Є!
Я не встигаю. Ну що, потормози. А як тормозить? Чувак.
Що в тебе стукає? Чи в тебе колесо откручене переднє? Жорсткий банік. Жорсткий дроп. Ніндзя дроп оформиш? Я защиту не брав, то таке. А ну давай.
А то мама не дозволяє.
Га?
Мама не дозволяє.
Я дозволив. А, такого ніндзя дроп можна було б звідси, але ноги побережу, по защиту забув.
Ти, стоп.
Тут хорошенька дорога. Саме то О, о, о! О! Поберем. О! А йо-моє. Прийдемо. Налякав водія. Бляха, встречка. Ай-яй-яй. Але культурний.
Але ти ж давно не бачиш, що куди?
Туда.
Назад.
Привело.
А що ж?
То там він щось хоче там. А, ну да, це тут шпиці ледь дихають.
То все, ще якщо то зустрінемося.
Окей. <laughs> Забайтив. Хотів його догнати, він на заднім їхав, хотів з ним заробитися.
Менуал.
Шашканем, як завжди. <laughs> Кадр вліз.
З 1 січня.
З днем цемента.
З днем турніків.
Главное, наложи супер люту музичку на цей. Так.
<laughs>
Ну,
Голубець. Спитаєш за переспецовку, скільки коштує. Не за переспецовку, а за щоб вирівняти.
натянуть.
Підтягнути шпиці. Solo way. Держимось. Бляха. То було добре. Зебру проїхали. Давай звідси вилети.
Куда?
Он, там чуть-чуть виліт є. Горбік отут тако.
Эй!
Ай! Єсть! Так, тут тобі треба що, дві гайки на
Передній. Не, можна одну.
15.
На 16.
То ж тут 15.
16. Це 16.
Що псих?
Який псих. Ти що, це просто колесо конч.
То ладно йди. Конче. О!
Що, в люфт?
Це тут легенький люфт у нас.
Люфт.
Все, я тут колесо
Бачив? А ну. Налазить? Ой. Ой. Кажеться, воно реально не 15.
Ну то ж да.
Ладно.
На 16 це якась нетрадиційна гайка. То йди спитай, чи є гайка.
Ну, все одно у нас ключа розводного немає. Не розводного, а рожкового на 15.
На жаль. Ржок. То йди питай, чи є, ну не знаю, чи тут продаються гаєчки. А ото таке. Спитай за підтяжку шпиць. Все. По мене тут такі яйця. Тут яйце, а тут криве. Ну таке трохи є, а заднє там взагалі вже чуть раму не черкає. О, єсть. Попробуємо зараз на пегах без руки, як я там на парковочці пробував. Ну, кстати, з первача вийшло якось легко. Добре. О, я не знаю, як воно так. Я якось баланс ловлю. Тако по стабіліті добре буде. Можна на cruiser навіть попробувати так. Бо воно якось. Бля! Я не снапнув колесо. А нормально, буде жити. О, це прикольно виглядає. Без руки на пегах. Щоб там в лозі знімав, як ми по рівело ходили.
Да. Це съемка.
Все, улітає в закат. Або з ним.
Задні? Передні. Передні нормально.
А, це не 15, це гайка.
Такі звужені. Та скільки гайки? Ну, і спиці треба трохи потягнути теж. Коштують.
Гайки були
Ага. Понял. А спиці?
100 гривень.
Покажи пиксель.
Пиксель.
Дивимося.
Ще раз?
Ух, капець. Bike не було видно, я вже думав, все, вкрали. Все, попав на гроші, зараз йому будуть цю бричку робити. Будемо, напевно, чекати, може за сьогодні зроблять. І таке. Ну, такий простенький влог вийшов. Ну, ще не вийшов. Ще трохи поснімаємо, поки є заряд. Як буде погода, якісь жорсткі влоги поснімати. Коли буде нормально так людей. Коли багато людей, то цікавий влог. Бо там всякий екшен такий виходить. Казали, півгодини ще почекать, то можна подсуетить. А я не знаю, куди то поїхати. Ну, тако трохи покатаємо і приїдемо знов. Вже bike собі получить, поїдемо десь катати разом. Оп-оп-оп, простий навал. Та йо-моє, ну ще раз попробуємо. Розучився кнок-кнок обичний з виходом. Ух. Та йо-моє. Стоячи прям. Ну, було сложно. Треба стабілить. Сьогодні вітер ще великий, знову буде погано чути. Ой-ой-ой. О, щось сили немає. Розпришки сьогодні не будемо робити, бо нема защити, будуть гулі на ногах і боліть. Пробуємо трючок. Я на бемі робив на пегах і без руки. У, але стиль. Треба стабілити цю тему. Баланс легкий. Треба ногами швирять. Туди-сюди. Ой-ой, але на вилку трохи таке, вилка опасна. Так що, не знаю. Ну, можемо попробувати зараз поробити трохи.
Йоу! Ну тут вже непогано виходить, на бемі то не так довго виходило. Ну це ефектний трюк, від сторони потім поснімати треба, коли застабілить. Тако їхать стріту і пішов. Пробуємо на ходах. Таке опасно. Але якщо на ходах, то легший баланс. Буде довше виходить. Ой-ой-ой! А ну можна попробувати на цю руку. Але це, мабуть, якийсь. На цю руку, мабуть, не буде виходити. Бляха. Не виходить. Ну таке, на цю руку більш увереніший баланс. Та йо-моє. Ладно, треба вчитися без тормозів. Ну так ефектніше буде і два рази важкіше, бо нема тормозів. Без тормоза балансувати. Ага, тягне в бік. Все, новий трючок за сьогодні. Спонтанно взагалі вийшов. Беремо опа. І сейвим. Так на педалі уїхати. Треба буде якось знову влог заснять. Можна знову там на парковці закритій. Вчиться трюки. Потім підстабілить їх і в стріту пробувати. Від сторони, щоб ще все снято було. Взагалі чотенько буде. Баланс прокачати на двох пегах, щоб просто нормально рухатись без одної руки на задньому. У, бляха, я думав, машина ззаді. О! Ой-ой-ой. Треба головне вспіть зловити. Можна полетіти нормально. Опа! <laughs> Може, прев'юшка буде. Ой-ой-ой. Не дотягнувся до тормоза. Заряда хватить. Зараз ще трохи підснімаю, як я вчусь. Далі щось будемо мутить на бемі. А якщо ні, то такий буде влог.
Опа. То щось нема прогресу. Так само проїжджаю. О, вже трохи ногами пробалансив. Капець, як будто з нуля вчусь. Машина їде. Пробуємо зараз ногами і воно пробалансувати і стабілить в майбутньому. А поки в мене ноги прямі, бо маленький угол беру. О, гівнюк їде. Сразу в прольотку пригать.
Яку прольотку, ти що? Ну,
Дві шпиці вкліпали.
дві шпиці.
О, нов люфт. Те, що треба.
Ага.
Давай со мною будеш. У мене на cruiser теж виходить тако без руки.
Кого?
Тако, як я мануал робив.
Який мануал?
Йоу. Райдер. Давай гейский кулачок. Yes.
Я там блях. Знов підловив своїми кулаками.
Въебал опять.
Що ви катаєш?
А з ним привітайся.
О, давай, тоже давай гейский кулачок.
А, ну.
Ага, і все.
То давай обычный кулачок.
Ну, з ним не поїсть.
То давай обычный кулачок. <laughs> Блять.
Підловився.
А?
Дозволяєш?
Да.
Ну, я.
Чи думаєш?
Ну, я дозволяю поки.
Не дозволяєш?
Дозволяю.
А, то все.
Пока що дозволяю.
То все добре є. Та пробуй тако, у мене якось. Ой-ой-ой. Що сьогодні півлога будемо балансувати, чи що? Не вмію. Та ми обмінялись. Ого! Ну ті кранту.
Уже вробив.
Буде то ж як тако рівно, под ліняєчку.
Рівно.
Про баланси чуть-чуть, чуть-чуть.
Я до чого? Спойлер блога. А, це просто.
Пробуй.
Подпишиться і тоді вийде, правильно, правильно.
Да, треба під.
Ой, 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 чуть-чуть отстав.
Та не виходить про баланс, що це таке?
Ого, ой. Машинка їде.
Пробуємо ще.
Ой.
Ой, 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 ой.
Ай, красавчик.
Покажеш мастер-клас? Тільки давай акуратно.
Ой.
Ой-ой-ой. Зігнуте, ну.
Передай привіт моєму класу. Давай.
Який тебе клас?
Сьомий є.
Сьоме є.
Сьомий є.
Є!
Є, є.
Є!
Передаю привіт всьому є!
Передай, скажи Христинці, що вона дуже прекрасна жінка. Да, Христинці просто.
Христинці, Христинці.
Сама гарна.
В нашому класі.
Христинка.
Боже.
Тяжело.
Не зможеш.
Тяжело. Ти що? Це женщина.
А, то скажи Кирилу привіт, скажи, що ти його дуже любиш.
Не осилиш.
Кирил, привіт!
О, есть, есть.
Привіт, браток, кулачок.
Да, Мальчевський, Мальчевський, да.
Мальчевський, привіт, все.
Да. І Олешику доставалову.
Все. Да все,
Олежику теж привіт. Всім привіт.
Все, да, всім привіт.
Все, перемога.
Перемога.
Давай трючок. Трючок давай.
Гівнюк.
ну, сейчас, сейчас, сейчас.
Гівнюк. Якщо я банік зроблю, то він розвалиться.
Гівнюк, давай. Та він репне.
Оп, все правильно, ні.
Не надо на гроші.
Тигр.
Давай фейки.
Сейчас, я попробую.
Давай.
Фака. Оп-оп. Ось сідушка імба тут. Легендарна.
Мікс зато.
Не то, що в мене.
Давай, ну давай, ну.
То що, не то що, це конч ваше.
Конч.
Jumping хуй. Jumping хуй.
Да есть.
Трючки.
Ну і якби.
Ну і гівнюк.
От дивіться, от. Оце от чуть-чуть низьке. Коротишка.
Та растіжку не їв.
Чё, давай подгон. Подгон.
Подгон. Вау!
Воу.
Це мені подгон?
Да, шоколад.
Є, якраз, в мене вчора днюха була.
Ну, она. А, ну то все, с прошедшим.
Все коли. Все, дякую.
А я нічого не подарив.
Подгончик, шоколадочка. Це саме жорстке.
Чорна камера, чорна камера. А, все, нормально.
Біла камера. Подгончик жорсткий. Все.
Рошен.
Все, обняв, підняв. Йоу!
Oh my God!
Оу! Damn!
О, спалив.
<laughs> Я виріжу.
Ой, страшно якось. Слухай.
Та нічого не виходить, ну що це за влог вийде? Ну, ти на бемі щось роздай.
Це...
Фейки.
Їбана.
Показує трюки.
Давай, трюки.
17% скоро кінець влогу.
Давай, начинай.
Є!
Йоу!
Бунтар!
Ти що?
Чіткий бунтар.
Ти що, хочеш попасти в тюрму?
90 майже. Давай фейки.
Попробую, но
Дивимося, фейки від гівнюка. Все пропало, давай ще раз. Показуй жорсткий трюк. О, дай ну
О, а ну, жди, жди, жди.
я попробую трішки.
Снимай, снимай.
Впаде чи не впаде?
Та не впаде, маленький бро.
Жорсткий?
Оп.
Йоу! Насрав. По жорсткому роздав. Дай мені бричку, попробуй щось. Але він маленький.
По 25.
Це капець. Руль маленький, низький.
Так це крилові бздгрими.
Сложно дергається.
Не, ну это подписон.
То ще викидувати бем.
Давай цей. Давай foot jam tail whip.
Ого.
Так кожен школьник уміє.
Райдер.
Нічого не виходить.
Там що не виходить.
Що це таке? Що це за BMX?
Це BMX?
Тобі треба тут велику раму і руль такий, як в мене.
Такий, як в тебе. Кенч.
Здоровечий прям.
Кенч. Широкий?
Так.
Він пиляний.
Бо я на ньому нічого не можу, навіть в анеті не можу закрутити.
Це, між прочим. Ой.
Подлетів, є.
Це, дивись, чувак.
Обмін.
Це у нас два рази King BMX, Кенч, Конч USA, Жестін.
А мені. А мені. А ні, у мене тут свої.
Я тобі можу Cinema дати.
Всі нема.
Cinema. У мене Кенч, ой, то есть Конч, Cinema, King і Жестін.
Синя. То чого ти не клеїш? Давай клеїм. На влог тобі.
На влог?
Тобі на влог. Мені на влог.
Тобі на влог. У мене теж є канал, 12 підписчиків. Назву не скажу, тому що там.
Мама, батя, дід, баба.
Всем привет, это, блядь, 4К.
4.
Ой, блін, 4К.
Не, нормально. Блінчик!
60 FPS, це курка.
У, паркур, паркур.
Курка.
Блінчик.
Какурка!
Це шапка ушанка.
4К нормально, я сам знімаю.
А ну ну.
Давай, фотка.
Яка фотка? О.
О, це зараз спина. О!
О. <laughs>
Давай, Матвій, ти теж мені на спину.
Давай, це теж тут.
Ти не видержиш, ти 75 кг важить.
Давай.
Бля. Та ви обрізані будете.
Блядь.
Нет.
Жди, жди, жди.
Що, легкий?
Блядь.
Черкашка. Все, нормально. Пиксель! Пиксель!
А ну, 0,5, 0,5, 0,5.